Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог витримає ваше ретельне розслідування. Вчора в нашій церкві один молодий чоловік ділився короткою проповіддю, і дещо зі сказаного ним глибоко торкнулося мого серця. Він сказав, що якщо ви не знаєте Бога, проведіть розслідування про нього. Він не боїться цього. Бог не просить сліпої віри, хоча багато хто вважає, що це так. Він наказує нам піти й перевірити його. Ось лише деякі біблійні уривки, що говорять про це. Скуштуйте, побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Псалми 33:8. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Від Матвія 28:6. Коли прагне хто з вас, нехай підійде до мене та й п'є. Від Івана 7:37. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Якова 4:8. Я люблю всіх тих, хто любить мене, хто ж шукає мене, мене знайде. Приповісті 8:17. І будете шукати мене й знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Єремії 29:13. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Від Матвія 7:7. На дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Єремії 6:16. Якщо хтось з вас почує мій голос і відчинить двері, я ввійду в його дім і сяду з ним їсти, а він зі мною. Об'явлення 3:20. А тепер ваша черга. Він чекає, коли ви зробите наступний крок. Господу не докучають розслідування на його адресу. Моя молитва сьогодні. Господи, я проситиму, я шукатиму, я стукатиму, я приходитиму, я слухатиму твій голос, я виявлятиму, що ти добрий. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.